Шановні випускники Маріупольського університету, я щиро вітаю вас із важливою подією. Ви здобули освітній ступінь бакалавра, досягли мети, до якої наполегливо йшли чотири роки. Я дякую вам, що цей шлях зі знань, вмінь і досвіду ви пройшли разом із нами. На вашу долю випали непрості випробування. Війна позбавила вас яскравого та щасливого студентства, змусила дуже швидко подорослішати. Проте ви залишились з Маріупольським університетом. Ми стали незламними саме завдяки вам. Випуск – це не про кінець, це про початок. З дипломом бакалавра ви розпочинаєте нову сторінку свого життя. Який би вибір ви не зробили, він буде правильний, адже лине від щирого серця. Бажаю вам сил, наснаги і великих успіхів. До нових зустрічей у Маріупольському університеті. Ви завжди були і будете частиною нашої великої академічної родини.